Є таке особливе звернення за щасливе обстеження раба Божого Володимира. Ну, знаєте, коли є підозріння на якусь хворобу, і щоб точно уточнити людину, треба обслідувати. І тут, знаєте, є таке прохання <laughs> зразу в такій молитві за щасливе <laughs> обстеження. Боже, дорогі мої, любі мої, пам'ятайте, що Бог не фокусник. І завдання Бога не виправляти наші помилки, а спасати наші душі. Це трошки інші речі. Ми часом Бога розглядаємо, знаєте, як <clears throat> є тато, який має якийсь серйозний вплив, або мама, і дитина щось начудить, а мама то все вирішує, або тато. Дитина щось начудить, і знову тато йде, все там вирішує питання. Спочатку воно грозило там якимсь штрафом, ще щось, а потім далі, більше, більше. І дивишся, вже криміналом грозить, але тато пішов, все там повирішував. Ви хочете, щоб Господь Бог за вами так ходив? І знаєте, що з тої дитини виростає, якщо за неї раз тато заступиться, другий, третій, десятий раз? Та дитина закінчує, як не в тюрмі, то в могилі, при живих батьках. Бо тому що оця привілегія людину портить. Не думайте, що Господь Бог буде нам так робити, знаєте, як тато. Щось не то, раз уже все порішав. Ні. Для Бога є його мета спасення людської душі. І тому, коли ми Бога часом просимо, Господи, я тут так начудив, поможи мені з цього вийти. Чи так треба просити? Треба. Але щоб цей вихід із цієї ситуації був для тебе корисним уроком. Корисним уроком. Я чому так зачепився на ці роздуми? Тому що, знаєте, щасливе обстеження, <laughs> щасливе обстеження, щоб, як ви хочете, щоб лікарі не побачили проблеми? Чи може краще, щоб її не було? Краще, щоб тої болячки не було. А якщо лікарі її побачать, то дай Бог, щоб вони її успішно вилікували. Бачите, як ми часом боїмося Боїмося правди. А Господь каже, говоріть правду, і вона тебе визволить. І то є так. От представте собі діагноз людини, який буде написаний неправдиво. Воно людину уб'є. Хоча може бути радісним для когось. Хтось має рак, лікар дослідив, подивився рак, але дивиться, дитина збоку мала, мама плаче, боїться, та й думає, а не буду їй казати, що в неї рак. І написав, ти здорова. Він забрехав. Внаслідок цієї брехні тимчасово заспокоїв, заспокоїв маму, а в результаті рак робить своє. Мама померла. Дитина лишилася сама. А якщо би сказав правду, сказав правду, і ця хвороба невиліковна, пізна стадія, добре, але сказав правду лікар. І мама, враховуючи то, розуміє, що вона скоро помре, спочатку трохи попереживала, а потім набралася сили. І дитині каже, доню чи синові, мені мало що лишилося, а в тебе все попереду. Тому я тобі хочу сказати. По-перше, не бреши, друге, то, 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 то. Все розказала. Спокійно зробила заповіт, бо ще так не планувала вмирати, молода, але запросили нотаріуса, склали заповіт, і все, якби смерть, смерть прийшла, але до смерти всі були готові. І ці останні часи того життя приділила дитині, ще чомусь, упорядкувала свої відносини, свої документи. От що робить правда. Вона не, не забирає там, скажімо, саму смерть, так? Але вона дає можливість людині приготуватися до смерті. Тому говоріть правду, і вона вас визволить.